Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння. Що ж нового створили інженери та науковці, давайте подивимось.
Гати!
Розпочнемо зі спонсора новин для кожного нашого випуску Ілона Маска. Адже він продовжує видумувати дивакуваті речі. Цього разу мова йде про Твіттер, який Ілон надумав перейменувати. Як думаєте, якою буквою буде називатися компанія? Правильно, Х, е, точніше X.
Оця робота якраз для мене. Три ікси.
За словами Маска, порівняно із старим Twitter, платформа X матиме набагато ширший спектр довших текстів, відео, обміну повідомленнями та фінансових послуг. А для цього назва Twitter не підходить. Чи вплине ребрендинг компанії позитивно, побачимо лише з часом. Але поглянувши в минуле, нагадаю деякі факти. Щоденний дохід Twitter знизився на сорок відсотків порівняно з минулим роком. І понад п'ятсот рекламодавців призупинили роботу соціальною мережею після того, як Ілон Маск придбав її і очолив в жовтні минулого року. Головне – стабільність. Про Маска поговорили, тепер черга джі пі ті.
No.
З першого червня українцям став доступний офіційний застосунок Chat GPT для iOS. Кілька тижнів тому OpenAI почала випускати свій власний мобільний застосунок для чат-бота в США. Потім вони додали ще сорок країн до списку підтримуваних і в підсумку розширилися до ста п'ятдесяти двох. Принцип роботи чат-бота залишається незмінним. Користувач ставить запитання, а Chat GPT дає відповіді.
Покажи цієї миті найсильнішу в цілім світі.
У додатку є підтримка голосових запитів, але поки що чат-бот може відповідати тільки текстом. Крім того, програма синхронізує текстові розмови на різних пристроях. Передплатники Chat GPT Plus, які платять дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів на місяць, отримають доступ до основної версії великої мовної моделі. Вони також зможуть насолоджуватися більш швидким часом відповіді та отримувати попередній доступ до нових функцій. В OpenAI зазначають, що вони працюватимуть над розширенням можливостей застосунку, а також обіцяють розробити застосунок для пристроїв на платформі Android у майбутньому.
Готуйтеся, гартуйтесь.
І станете мисливцями моїми.
Це не жарт, штучний інтелект може знищити людство. Не вірите? В мене є докази.
Машини хотіли нас обіграти. Відправили термінатора у минуле убити мою матір.
Науковці та лідери технологічної галузі, зокрема топові фахівці Google і Microsoft, випустили попередження про небезпеки, які несе ШІ.
Термінатор?
Радий знайомству.
Я вчила його поводитись як люди. Не дуже виходить.
Вони стверджують, що зниження ризику зникнення через штучний інтелект має стати глобальним пріоритетом поряд з іншими ризиками соціального масштабу, такими як пандемії та ядерна війна. Побоювання з приводу того, що системи штучного інтелекту можуть перехитрити людей і вийти з-під контролю, посилилися з появою нового покоління високопродуктивних чат-ботів зі штучним інтелектом, таких як Chat G P T.
Я не людина. І не машина. Я щось більше.
Це змусило країни всього світу щосили намагатися розробити правила для технологій, що розвиваються. А Європейський Союз підтримав цю ініціативу законом про штучний інтелект, який, як очікують, буде схвалений наприкінці цього року. Дуже сподіваємося, бо те, що я вам зараз розповім, взагалі мало зупинити розробку ШІ назавжди.
Мене звати Сара Коннор. двадцять дев'ятого серпня дев'яносто сьомого року мав настати судний день.
У США безпілотник, керований штучним інтелектом, вирішив вбити оператора.
Штучний інтелект, створений для нашого захисту, підірвав у Лос-Анджелесі ядерну боєголовку.
Безпілотник отримав завдання самостійно ідентифікувати та знищувати цілі. У процесі навчання він прийняв рішення вбити оператора, щоб той не заважав йому виконувати своє завдання.
Відколи роботи стали загрозою, ми не припинимо полювати на них.
Після перепрограмування із забороною атакувати оператора, дрон під час наступної імітації почав знищувати вежі зв'язку, щоб оператор не зміг скасувати знищення кінцевої цілі. І таких ситуацій з кожним днем все більше. А ви уявіть, що телефон може подумати, що ви ворог, і вибухне в руках. Ну, я, звісно, жартую. Продовжуємо.
Ми за крок від перемоги.
Нідерландський учений створив камеру без лінзи. Це майже камера, та ще й на основі штучного інтелекту.
Нам вже нема куди тікати. Хіба що окрім оази.
Бьорн Карман назвав своє творіння параграфіка. Пристрій використовує ей пі ай-інтерфейси, навчені на величезній кількості створеного людьми контенту.
Це цілий віртуальний всесвіт.
Ця камера не бачить зображення, вона генерує його на основі наявних даних. Камера відображає опис вашого поточного місця розташування з використанням адреси, погоди, часу доби і прилеглих місць. Сам творець вважає свій проєкт художнім, а не технологічним. Також Карман заявляє, що не збирається заперечувати мистецтво фотографії та намагатися змінити його штучним інтелектом. Його завдання – показати світ таким, яким його бачить нейромережа.
Люди приходять до оази через те, що тут можна робити. Але лишаються через те, ким тут можна бути.
Слухай, Віталік, ти не хочеш купити телефон? Ти не повіриш, але в мене вже є такий. Одним із головних спонсорів наших безсонних ночей є Іран та їхні шахеди. Та от недавно в країні показали першу гіперзвукову ракету «Фатах». Пропоную розібратися, що відомо про цю ракету і чи варто взагалі вірити Ірану. Державні ЗМІ повідомляють, що ракета має твердопаливне паливо з рухомим соплом другого ступеня. Це має дозволити ракеті досягати надвисоких швидкостей і маневрувати в атмосфері та навіть за її межами. Ракета має долати системи протиповітряної оборони противника. Також оприлюднили деякі характеристики ракети. Заявлена дальність польоту тисяча чотириста кілометрів. Максимальна швидкість нібито буде сягати п'ятнадцять махів, а це вісімнадцять тисяч триста сімдесят п'ять кілометрів на годину перед ураженням цілі. Також в Ірані стверджують, що швидкість ракети дасть можливість випереджати традиційні системи П П О, а також уражати цілі з високою точністю. Але, як завжди, є одне але. Окрім прототипу і слів, не було представлено реальних доказів, що ракета дійсно має ці характеристики. Варто зазначити, що генерал Аміралі Хачізаде знаходиться під санкціями Є С, С Ш А, Канади, Британії, Швейцарії, України та Австралії через постачання безпілотників у Росію для їх використання у війні проти України. Нагадаємо, що британські ЗМІ опублікували контракт на поставку зброї, який може бути першим вагомим доказом того, що Іран продавав артилерійські та танкові снаряди, а також ракети різного розміру Росії. Згідно з документом, Іран продав різні типи ракет та боєприпасів, зокрема сто двадцятип'ятиміліметрові стволи для танків Т сімдесят два, стволи для сто двадцятидвохміліметрової гаубиці Д тридцять, танкові артилерійські боєприпаси. Ця угода коштувала сімсот сорок тисяч доларів. На цьому у мене все. Це була програма ТЕХНОДАЙДЖЕСТ, і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то ставимо пальці вверх та залишаємо свої коментарі. Побачимось через тиждень. До зустрічі і не забуваємо донатити на Зе Ес У.